Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні шосте червня. Теплиця. Починаю знімати вам відеоогляди по тим новинкам, які в мене є. Значить, це вашій увазі Масон. Роде він у мене вже другий рік, тому я вважаю, що можу зробити висновки по ньому. І так почнемо. Запилення. Запилення плюс, все шикарно в нього. За два роки ніякого ні гороха, нічого такого не було. Значить, колір. Колір, в принципі, плюс. Тут зараз це я знімаю в тіні, хата притіняє. Тому колір не такий яскравий на відео буде. Але він червоний, товарний. Догляд. По догляду все гарно. Рибніножка в нього не перегинається. Гронки в нього невеликі, тому тут все нормально. Пасинко образування нормальне. Все гарно по догляду. Обичний, обичний куст. Значить, по терміну. Термін однозначний плюс. Це його коньок, він достиг самий перший на моєму, на моїй ділянці. Щоб понімали, ось, наприклад, рядом це у нас Лівія. Лівії ще, ну, неділю, не менше. Ось вона ще зовсім не готова. Динька готова виборочно, мінор не готовий, Масон, як бачите, готовий. Значить, по тріску. Тріск, на жаль, це його мінус. Значить, дивіться, в тому році тріску у мене не було. Пройшов у нас дощ четвертого червня, ливень пройшов. І якраз, виходить, <clears throat> застав Масон в той критичний момент. Ось бачите, носики не на всіх ягодах, але є, носики полопалися. Не критично, але, але мінус однозначний. Рік від року ви будете, ну не то, що без врожаю, ну трохи, Трохи підтрісне. Я вам зараз покажу другий кущ. Там іде, е, іде задержка в розвитку. Там в тіні він днів на п'ять, мабуть, а може й на сім. дванадцяте липня знімаю вам другий кущ масона. Ось він тут відстає десь на неділю, тому що тут в затінку теплиця знаходиться. Ось дивіться, коли був у нас ливень, він був більш зеленіший. Дивіться, ніде я не знайшов тріщин. Все. Його я буду вже різати а, в понеділок. Це яке там чотирнадцяте липня буде. Все, бачите, хто розбирається, бачить, що нічого тут не прорізано. Ось носики всі цілі. Ягода тут крупніша, тут кущ більш мощний, бачите, яка лозина. Ось навіть це все він, я мішочки всі не знімав. Ось навіть вам покажу, дивіться, одна лозинка. І ось він видає отаку крилату грону. Ось видає другу грону. І ось видає третю грону. Бачите, да? Ілі ось, наприклад, ось лозинка, вона роздваюється. Тут дає дві грони. І тут дає дві грони. Так що навантажити його можна. Ось у нас дощик трошки маленький пройшовся, бачите. Навантажити можна. От робіть висновки самі. Потрібна вам ця форма чи ні. Лівія, наприклад, теж тріщить. Ну нічого, росте у багатьох людей, людей і всім подобається. Ось, ніяких тріщин немає. Так, що далі у нас тут іде? Хвороби. Ну, по хворобам ніяких проблем немає. Ви бачите, оїдіуму немає. Лоза пішла вже визрівати. Все тут гарно, стандартні обробки. В общем, не виділяється він ні по яким хворобам. Я нічого не можу поганого за хвороби сказати.
Плюс. Значить, сила росту у нього чудова. Є у мене в цьому році саджанці. Ростуть одні з кращих. Уже до четвертої проволоки доросли. Значить, вага, зараз вам ставку зроблю. Оце вже одинадцяте липня. Це я зрізав вже на ринок. Дивіться, тріщини підсохли, загнивання немає. Доволі товарний вигляд. Зараз зважу вам на вагах. Так, що у нас тут? шістсот грам. От і дивіться, якщо в середньому п'ятсот, якщо буде дві гронки на пагін, от вам і кілограм. Ягідка тут невелика. Зараз зважу. шість і чотири грами. Так, ще покажу зараз в розрізі вам ягідку. Ось такий колір без пруїна. Так. Ось бачите, кісточка починає потрошку забарвлюватися. Може, камера не так передає, вона не зовсім вже зелена. Така є невелика окантовка біла, це означає, що вона хруст, з під хрустом. Ну, і сока досталь. І смак. Смак однозначно плюс. Значить, тут мускат. Мускат доволі, доволі таки сильний. Хрустка м'якіть, солодка ягода. По смаку плюс. Це його коньок. Ну, ось те, що я хотів вам розказати про масон. Значить, у мене він на участку залишається. Ну, залишається до, до тих пір, поки я не побачу щось, <laughs> щось новеньке, якусь очередну бомбу, скажімо так. А так поки буде. Поки буде. Дякую за перегляд. І пам'ятайте, ідеальних сортів не буває. Бувають погано вивчені. Дякую за перегляд. До побачення.